Капець дорога, ну то просто. Прям ендуро, ендуро, ендуро. Давай, малий, давай, давай, давай! У-ху! А весь мокрий. Йоп твою.
Олені побігли. Ой, в козулі. Дорогу тут таку хуярили. Хуяк, хуяк, нахуй. Я теж проїбався в другу, включив, ледве тягне на другий під гору, блядь, знаєш, я за пізду включив другу.
Йоп. Оп, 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 оп. Коротше, їдемо, у нас сьогодні буде такий легенький дальнячок. Чисто лайтова покатуха. Я не знаю, куди ми заїдемо. Але просто погода класна і хочемо прокатнутися. Ну, зараз взагалі десь шістнадцять градусів на дворі сьогодні має бути. Ну, погода просто кайф. Ну, Назар вже навалює. Капець там гора наверх. Але патиків дуже багато, о, бля. Нормально.
Але тут ліпше на першій їхати, друга довго тягне.
Та-та, на другий хіба на швидкості треба.
Так.
Але тут же треба на газах газувати, щоб не стати. А, бля! Чи не впав? Я й думав, ще раз тому попід ліво, наліво дати, знаєш?
Тут теж нема.
Але дивись дерево, треба об'їжджати. Боксує.
А?
Диви, диви, козулі прибігли. Бачиш? Назік.
Що? Ніхуя собі нахуй.
То вони охуєвші, правда, блядь.
То вони прибігли, вон, то вон встали і дивляться. Я кажу, дивися, бля. Прям до нас, поня, прибігли, глянули.
Ми так тут не вийдемо. Треба трохи мотики попхати, напевно.
Напевно, що там. Я виїхав. Давай, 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 давай! Капець, галявина. Ну ліс прям теж тут кайфовий такий. О. Короче, ми спускаємося з тої гори в лісі. Коротше, нема тих лопухів. Ж не зле їздити, о, всі гіляки по пальцях б'ють. А в мене ще рукавиці такі взяв. Трохи ніякі. Ой, ми виїхали. О, зрубка йде, дай дорогу повним ходом. Во, красота. А, все, я вже знаю, де ми є. Але ми виїжджаємо, нам треба, коротше, їхати вон по тій дорозі. Тут є один ліс, і там ще другий ліс, і ми хочемо там той другий ліс їхати. Блін, лайтово так, що просто капець. Прямо на такому чилі собі їдеш, кайфуєш. Вау!
Оп, оп, ні-ні-ні-ні-ні. Тут опасно, опасно, опасно. Я вже падав так пару раз. Треба бути акуратним, блін. На такій о дорозі. То що то? Зараз того озеро, напевно, нас вів. Він знайшов озеро на карті, каже, їдемо. Приїхали.
Давай подивимося хоча б, що тут таке.
Шапку так, так, тут нема що таке, але тут купки. Що такого вже щось більше.
Минулого року скільки було?
Було вісімсот гривень.
За ніч, так?
Так.
Чи з людини ви берете?
Ні, ні, зміст, і от душ, туалет, горяча холодна вода.
За ніч, за ніч чи з місця, з людини берете?
Ні, зараз, ні, за, та, за будинок.
За будинок, так?
Зразу яка красота.
І десь, як то кажуть, і, і мангал входить в ту ціну.
Там далі то велике озеро.
Мангал, от собі вечором світло собі включили світло, можна посидіти.
Під'їхали сюди, таке озерце, типу. Пішли до мужика, то він каже, що до нього приїжджають люди. Відпочивають, типу, собі там о, шашличок можна пожарити. Озерце таке невеличке. Каже, купатися навіть можна. Ну, чесно собі, тако з міст в більшості приїжджають, щоб побути на природі. До нього вони так їдуть. Ну, гарно, гарно. От тут виїжджаєш, опа! Краєвид. Ну, досить гарно. Їдемо зараз на гор- гору, якось Камена, по-моєму, називається. Не знаю, що там є, але їдемо туди. Нам туди їхати, не бачу. п'ять кілометрів, шість, шість кілометрів. Їдемо туди, подивимося. Ой, які гори, то просто капець. Кайфово. Де?
Там вежа оця, бачиш?
А, ми звідти виїхали десь. Але мається на увазі, вон, то вон є дорога, от вон лівіше видно. І ти.
Я впевнений, що ми тією дорогою кудись сьогодні ще поїдемо.
І ти собі їдеш прямо по полі, розумієш, по тих горах. Типа теж кайфово. А того я навіть не побачиш, хочеш туди їхати?
Давай подивимося.
Ну то давай.
Я думаю, що там, там ніхуя може цікавого не бути, але таке.
Чекай, де та гора?
А де тут та гора далеко звідти?
Ну трохи ще є.
Ну давай, на, на п'ять кілометрів.
А вона, напевно, вон та вон.
Ну давай сюди, а потім туди поїдемо.
Ну давай.
А щось таке собі тут, ой. Що, та давай тисни газу, та й все. Я надіюсь, колючків там ніяких нема. <laughs> Йо.
Я їбав, да.
Бля, я навіть не знаю, що тобі сказати. Назар, дивись, то, то просто тако береш, во, диви. Диви. І все. Ні, ну тут така гора, типа чуть-чуть є невеличка. Але вона їде. Ну нормально воно так йшло. Та диви, то добряча гора, я тобі скажу, якщо тако глянути. Ні?
Ну.
Нормально?
Сука, фотку треба зробити охуєнно, диви.
Глянь, диви, який ліс.
Сука, два рази впав.
Гарно. То ти нині вже третій раз впав.
Все сьогодні до хуя падаю, ні?
Коротше, виїхав на ту горочку. То вон є гора, я Назара намовив на неї попробувати виїхати. Ну, але ми не вийдемо, але попробувати можна. Вона, типа, дуже велика.
А по логіці би мали з'їхати. Але ми не вийдемо. Ми з'їдемо, то з'їдемо, але ми не вийдемо.
Не виїдемо?
Ти думаєш, вийдемо туди вон?
Хуй його знає. А туди, а туди ми заїдемо? Та в пізду, то зараз застрягнемо, блядь, тут на дві години нахуй. Що, ти не їдеш?
Ну то я за тобою.
Ти заїбав?
Давай. На першій передачі пробуй. Але може. А хер його зна.
Я хочу перше їхати акуратно.
Ну, в принципі, та, тут я навіть не знаю.
Що?
Тяжко, думаю, буде.
Нормально.
Нормально.
Навіть не, навіть не тормозив.
Як не тормозив, а заднє колесо що несло?
Може, нечайно тормозив.
Бо ти на передачі був. <laughs> Навіть не тормозив. Е, бля, легенько. Я, я думав, буде тяжкіше. Бля. А, бля, та воно звідси менше виглядає. <laughs>
Ну маєш.
Мене, бля, трохи піднесло, я так якось так тик-тик-тик.
А я вообще нахуй виїхав.
Що, давай пробуємо якось сюди?
Чекай, давай там трошки далі, там легше бачу, менший склон.
Ну давай їдь, я за тобою буду їхати. Але ліс тут класний.
Де? Такий ліс зелений, зелений робить.
Гарний, правда? Сонце світе. Оп, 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 оп.
Блядь, не треба було другу включати, сука.
Я подивився, що на тебе, і мене оця гіляка кинуло.
Блядь, чим завиливає, то, сука, помагайте знову.
Та що мені хто поможе, бля?
Є.
Я ще гірше впав, бля. Мене ще й розверну...
Помагати?
А, розвернуло.
Давай, я помагаю.
Чекай. <laughs>
Пиздец.
Коротше, мене... Я на гіляку наїхав, мене кинуло трохи.
Блядь, ой, блядь, сука. Пизда, мені треба помогти, бо в мене бензин вийде.
Бля, а, а як мені поставити його?
Сука, давай!
Зараз чекай.
Є. Все.
Я дивлюся, ти падаєш.
Сука, то через той горб їбаний нахуй.
Я думаю, я потягну. Я відволікаюсь на тебе і там гіляка мені попадається. Ой, бля, під переднє колесо. Мене ніби підносить і кидає на бік.
Мене теж почало підносити, я відчував.
І я потім якось на другий, на другий, мені вже тут тик-тик-тик щось і все.
Я теж проїбався в другу, включив, ледве тягне на другий під гору, блядь, знаєш, я запізно включив другу.
<laughs> Я бачу, ти включив і вже так трохи щось подивився, бля, і тоді поїхав.
Ну, а ще я неправильно включив, я перше включив. Перше на низ дьогнув, потім наверх.
<laughs> Бля, то то з'їхати стрьомно. Прям все на гальмах. Фу. Щось пішло трошки не по плану. Будеш на перше чи на друге?
Я думаю, на перше.
Та ти що, природа, яка просто космос. Таке дерево, коротше, собі всі тут і кайфую.
Їдемо, коротше, ще там така по карті подивилась, кам'яна гора є. І ще там той мужик сказав, що можете поїхати глянути туди. Він хоча сам там не був, але каже, їдьте, подивіться. Ого, ого. Диви, як несе, я гальмую, диви, як з такою швидкістю, ще й на передачі. Будемо виїжджати звідси зараз. Ну, ендуро то тема, просто тема, бо такого би пішки сюди би точно ніколи не прийшов. Оп, ідемо є, о, бля. Оп, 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 о. І нормально виїхали. Ще маю такі наколітники зараз. Я минулого разу як їхав, то патик так нормально в коліно вдарив, що просто, я пам'ятаю, два дня нога боліла. Гляньте, яка краса. Я не знаю, яка тут висота над рівнем моря, але тут прям класно. Оп. Оп. Що звідси вже скільки ми спускаємося, а там на висоті, які були, я навіть уявити собі не можу.
Ну кайфово, просто кайфово. Глянь, куди приїхали. <laughs> То просто вау. Кайфово, капець. Заїжджаємо зараз в лісок. Там ніби по логіці десь та гора має бути, не знаю. Можна тут навалити. Як же це кайфово! Ще подобається, що вон гора, ти їдеш на другий. Оп. І даєш газу, і воно пре той мотоцикл.
Короче, заїхали собі, місцинку знайшли. Вона яка ще така дира є. Ну, досить гарно тут. А тут прям такий обрив, що просто капець. Ну, в мене слів немає. Тут просто висота така. Вон. То знайшли ми місце, місцину. Дай газу! Добуваємо вогонь. Та ну ботай ще трохи більше.
Як бабка. Ну. Згоріла картопля потекіна.
Коротше, посиділи ми собі тут трошки та їдемо далі.
Все, приїхали. <laughs> Заросло тут, коротше, все.
Та тут ніхуя нема, блядь.
А ти думаєш, того по стежці? Туди нічого там не буде?
Пізду, давай на замок.
Мені цікаво, що тут є. Бо Назік вже все розвертається. О, ну тут типа теж гарно. О, то тут прям кінець такий. Ага, скеля. Типа кінець скелі. О! О, ну тут теж гарно. Ось такі каміння є тут, і навіть такі так як сходинки виглядає. Ну гарно. То, що сосни повиростали вже вище, не видно краєвиду. Ну там прям такий чіткий краєвид. Ну, типа, прикольно. Посидіти собі теж тут почилити. Нормальна галявинка. Але якби ті сосни позрізати, би взагалі було во. Добре, їдемо. Їдемо, коротше, на замок глянемо. Коротше, нам треба вертатися, типу, по-моєму, на карті на навігаторі показує. Звідки ми приїхали. А Назік каже, ні, ніфіга. Їдемо через ліс, я поведу. Ну ви поняли. Хоче вести, хай веде. Я покататися люблю. Бля, дорога стрьомна, якщо чесно. Я зараз так дивлюся. Хочу подивитися на навігатор, але мені стрьомно, бо тут колії такі, що просто капець. Оп.
Що там? Що?
Що? <laughs>
Що це?
О, по тій дорозі їде, нормально.
Так, правильно їдемо?
Та.
Та ти гониш так. Там ти пиздец, не?
Та, там жопа. Їдемо сюди, ні?
Так, давай сюди.
<laughs>